Значить, що спочатку треба зробити? Ми маємо його
Домножити на 6. Збавитись.
привести до спільного знаменника, так? Спільний знаменник у нас 6. Трієчку ми домножуємо на 6. Так? Тут у нас знаменник 2, тобто 3 додатковий множник.
3,
Тут у нас знаменник що?
1,
Одиничка. І тут додатковий множник двічка.
двічка,
Розписуємо. Це буде у нас 18, так? Мінус 3. Далі у нас мінус і мінус. Мінус на мінус дасть плюс.
плюс 3х,
Так? Плюс 3х більше або дорівнює. Далі буде, так як там одиничка, переписуємо правильно 2х мінус 7.
2х мінус 7,
І тут домножуємо на 2, тобто буде 14х, да, мінус 4. Так. Значить, приводимо подібні і переносимо невідоме перенесемо вліво, відомі вправо. Значить, тут у нас залишається 3х, так? А тут у нас 2х плюс 14, це буде 16, і коли ми переносимо, знак міняється на протилежний, так? Більше або дорівнює. Мінус 7, мінус 4, це мінус 11. І тут у нас 18 мінус 3 – 15. Коли переносимо, знак міняється на протилежний. Віднімаємо, приводимо
мінус 13х більше або дорівнює мінус 26.
мінус 13х більше або дорівнює мінус 26, правильно, так? І тоді, коли ми ділимо, да, у нас тут мінус, тому знак нерівності у нас що?
Змінюється.
На протилежний. Мінус 26 поділити на мінус 13 буде просто 2. Так? Тобто можемо записати одразу, що це буде відповідь від мінус нескінченності до 2, так, включно.